Якось раз люди поставили запитання Господу: чому на цій землі так багато несправедливості, брехні, смертей, розпусти, насильства і воєн? Запитали в Бога люди. Бог у свою чергу здивовано подивився на людей і поставив їм зустрічне запитання. То вам що, хіба не подобається все це? Ну, звичайно ж ні, Господи, закричали люди. Тоді Бог знизав плечима і відповів: ну, так не робіть цього. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Колишній лікар із платної клініки влаштувався лікарем у військкоматі. Вигнали вже за тиждень. Абсолютно всі призовники виявилися тяжко хворими, які терміново потребували тривалого і дорогого лікування. Літній німець приходить до пастора і каже: «Я хочу покаятися. Під час війни я ховав у своєму підвалі єврея». У чому ж тут каятися, сину мій? Ти зробив богоугодну справу. Але я брав із нього гроші. І це невеликий гріх. Ти його врятував, ти годував його. Але я не сказав йому, що війна скінчилася, і беру з нього гроші досі. Як? Негайно випусти цього нещасного. Німець приходить додому, спускається в підвал і починає каятися. І ти думаєш, я не знав, що війна скінчилася? Перебиває його єврей. Я тільки молив Бога, щоб ти не збільшив плату. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На вулиці жінка годує хлібом птахів. Перехожий, що йде повз, бурчить. Неподобство якесь. Люди в Африці голодують, а вона тут птахів хлібом годує. Чоловіче, ну що ви до мене приколупалися? Я ж до Африки не докину. Куме, ти чого похмурий такий? Та, гороскоп поганий. Водолій може дізнатися про зраду близької людини. Тю, та хіба ти водолій? Танька моя водолій. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У колгосп приїхала іноземна делегація. Поміж іншим, голова поскаржився їм на слабосильність племінного бика. Гості поїхали і через деякий час надіслали голові на знак подяки за гостинність спеціальні пігулки для того самого запліднювача. Став голова згодовувати їх потихеньку бику, і той відразу взявся до своєї безпосередньої роботи. Природньо, колгосп телятини став здавати державі більше, телиці молока додали.
Вийшов колгосп на перше місце в області. Приїхали голови сусіди і кажуть, мовляв, кажи, у чому секрет успіху? Ну, він із сейфа пігулки дістав, показує їм. Ось, гості з іноземної делегації прислали для бика племінного. Ось і весь секрет. Гості подивилися, подивилися і кажуть, якісь здоровенні вони, ще й жовті на додачу. Господар, та що то? Знали б ви, які вони гіркі. Подружжя ввечері дивиться новини по телевізору. Раптом жінка задумливо питає: «Чуєш, Гришу, а якщо справді почнеться ядерна війна, що робитимуть різні олігархи і політики з накраденими грошима?» Як що, Валю? Бункери ними обклеювати будуть. А моя кішечка, коли був землетрус, лише підняла голову, нічого не зрозуміла і далі спати. Всупереч усталеному переконанню, що тварини підземні поштовхи нібито мають відчувати і тікати звідти. Ви все неправильно зрозуміли. Ваша кішечка прокинулася, оцінила магнітуду землетрусу, потім зіставила цю інформацію з технічним паспортом будівлі і зрозуміла, що нічого тут небезпечного немає. Чоловік вранці ледве встає, страшенне похмілля, хилитаючись, добрів до дзеркала, дивиться у нього каламутним поглядом, махає рукою. Ех, рястя, несинхронно. Шакал прийшов до лева і каже: «Давай поб'ємося». Лев на це і вухом не повів. Тоді шакал пригрозив: «Я зараз піду і всім розповім, що ти мене злякався». Лев, позіхнувши, відповів: «Нехай уже краще дурні засудять мене за боягузтво, ніж розумні будуть зневажати за бійку з шакалом». Старий фотограф із мавпочкою бродить одеським пляжем у пошуках заробітку. Підходить до нього бритоголовий здоровань. «Чуєш, діду, це а з мавпочкою скільки коштує?» Фотограф уважно дивиться на нього і після невеликої паузи перепитує: «Сфотографуватися?» Дівчина до нареченого. «Любий, я сподіваюся, ти завжди будеш у всьому зі мною згоден». «Так, Люба». «Ні, правда?» «Так, Люба». «Брешеш, мабуть». «Так, Люба». На привозі. «Молодий чоловіче, покладіть, будь ласка, насіння на місце. Але є тільки спробувати». Шановний, якщо всі приходитимуть до мене і куштуватимуть, то я стану знаменитим на всю Одесу. А мені ніколи роздавати автографи. Мені потрібно насіння продавати. Алло, психлікарня? Так. Що ви можете сказати про людину, яка о шостій ранку всіх будить грою на трубі? Бажано таку людину госпіталізувати. Ваша адреса. Військова частина така-то, казарма, Днювальний.
Іде браконьєр берегом озера, а на плечах дві величезні щуки тягне. Аж тут його рибнагляд зупиняє, мовляв, попав ти, дядьку. А браконьєр і каже: хлопці, не повірите, я цих щук із дитинства знаю. Як це? Ну, відкриваю я якось банку з ікрою, а там два малька. Ну, я їх у цій баночці годував, годував, потім вони рости почали. Місця природньо мало стало, пересадив я їх у трилітрову банку. Там годував, і там місця стало мало для них. Пересадив їх у ванну, і там годував. І ось нарешті і ванна для них мала стала. Я прийшов на берег озера і відпустив їх. Тепер приходжу, свисну, вони припливають, я їх погодую, і вони відпливають. Не вірите? Хочете, покажу? Представники рибнагляду здивовано. Ну, покажи. Ну, чоловік підходить до озера, випускає щук і стоїть курить. Ну, свисти. Навіщо? Ну, щук годувати. Яких щук? Розмовляють дві подруги. Ти знаєш, я коли нервую, починаю вдома прибирання і довго відмиваю все до блиску. Це дуже заспокоює. А можеш якось зайти до мене понервувати? Господиня запросила лікаря до своєї хворої хатньої робітниці. Лікар почав оглядати пацієнтку. Коли господиня вийшла, хвора сказала: «Я абсолютно здорова, лікарю, просто господиня заборгувала мені платню за місяць, і я не встану з ліжка, поки вона не заплатить. Мені вона теж винна вже за п'ять візитів. Посуньтеся, я поряд ляжу». У лікарні зустрілися двоє знайомих. «О, Костю, привіт! А ти що тут робиш?» «Та от, дітей привіз». А що з ними сталося? Ех, грали в шахи на щиглі. В одного перелом пальця, в іншого струс мозку. Чи згідна ти збирати його шкарпетки по квартирі, зустрічати в п'ятницю п'яним в дрова посеред ночі, відпускати на риболовлю з ночівлею, дивитися з ним футбол, терпіти його друзів і тягнути все господарство і роботу по дому на собі? Чи згоден ти віддавати їй усю зарплату, пам'ятати всі дати, регулярно дарувати їй квіти, подарунки, любити тещу, не пити, не гуляти і щодня виконувати подружній обов'язок? Отак треба питати, конкретно, а то в горі і в радості, фігню всяку абстрактну плетете. Випадок у театрі. Вистава для дітей, момент, де ось-ось має з'явитися головний лиходій. Світло вимкнене, оркестр насторожено так щось грає. У залі тиша, і тут такий тоненький дитячий голосочок. «Трясця твоїй матері! Страшно ж як!»
Група євреїв з Ізраїлю вирушила на екскурсію до Китаю. Гуляючи Пекіном, вони бачать синагогу. Це було дуже дивно. Вони заходять, роздивляються. Там китайці. Рабин також китаєць. Рабин читає Тору. Євреї підходять до рабина і кажуть: «Міцного здоров'я, брате!» Рабин подивився на них і сказав: «Які ми брати? Ви навіть не схожі на євреїв». Молода бухгалтерка влаштовується на роботу. Головбух дає їй завдання. І не помиліться, будь ласка, порахуйте суму двічі. Через деякий час вона підходить до нього і каже: «Я перерахувала сім разів». Молодець, люблю старанних працівників. Ось тут записані всі сім результатів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвонить коханка коханцеві. «Любий, приходь сьогодні до мене». Навіщо? Розетку полагодити. А що мені за це буде? Я тобі спасибі скажу. Ні, сьогодні не прийду. Чому? Мені сьогодні зранку дружина вже двічі спасибі сказала. Лікарю, мені погано. Що можете порадити? Ви курите? Курю. Ходімо покуримо, зараз що-небудь придумаю. Приходить Рабінович найматися агентом із продажу. Йому кажуть: майте на увазі, наш агент із продажу повинен зуміти втридорога продати холодильник ескімосам. Ой, що ви мені тут розповідаєте? Я один раз продав шейху, у якого триста сорок дві дружини. Ну, шейху продати не важко. Так, Роллс-Ройс не важко, а от ви продайте йому надувну жінку. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Машина з розгубленою жінкою за кермом мчить прямісінько у стіну. За кілька секунд до аварії чоловік, який сидить поруч із нею, смикає ручник, і автомобіль завмирає в сантиметрах від перешкоди. Жінка починає йому палко дякувати. Чоловік: та годі, я це на автоматі, у мене в кабіні винищувача в цьому місці розташований важіль катапультування.